Сполучені Штати обіцяють навчити та екіпірувати усіх майбутніх новобранців, яких мобілізує Україна, але тільки у тому випадку, якщо Київ знизить мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Натомість президент України Володимир Зеленський жорстко відповів, що Україна не буде компенсувати брак обладнання, озброєння та підготовки кров'ю молодих солдатів. Докладніше далі. Вашингтон знову обіцяє Києву золоті гори за зниження мобілізаційного віку. Як заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер, якщо Україна знайде додаткові сили для участі в боях, Сполучені Штати разом із союзниками готові екіпірувати та навчити нові підрозділи зе ес у. Щоправда, лишається незрозумілим, як це буде реалізовано. Нагадаємо, адміністрації чинного президента США Джозефа Байдена залишилося приймати рішення трохи більше місяця, а нова адміністрація Дональда Трампа поки що не виглядає налаштованою на посилення допомоги Україні. У свою чергу президент України Володимир Зеленський порадив партнерам зосередитися на постачанні озброєння Україні, а не на закликах до зміни віку мобілізації. Президент зазначив, що зараз потрібно зосередитися на підготовці та забезпеченні наявних бригад, а не компенсувати брак озброєння та спорядження кров'ю української молоді. Він нагадав, що пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні. Метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів, підкреслив президент Зеленський. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.